Піхотинці, розвідники, зв'язківці, танкісти, інженери та медики. Стіни навчальних закладів вони покинули в лютому-квітні, та деякі з них вже встигли відчути на собі особливості служби в зоні проведення АТО.
Зразу після випуску, буквально два дня, вони зразу поїхали на позиції, приймали там свій особовий склад підлеглий, свою техніку. Видно, зразу хлопці виросли на голову, навіть на більше на півтора. Одна річ, коли вам розказують випускники старшого курсу, що там вже було, а зовсім інша річ, коли твій товариш твій там приїхав, це дуже приємно. Ми, чисто, чесно сказати, дуже ними гордимося.
На Чернігівщині на базі першої танкової бригади відбулися збори з молодими офіцерами оперативного командування «Північ». Протягом п'яти днів недавні випускники мали змогу підтягнути свій професійний рівень саме в практичній частині.
Підготовку випускників можна визначити як добре лише, але не вистачає їм практичної складової. Наприклад, водії, командири механізованих підрозділів майже не водили танки.
Стрільба з семи видів зброї, інженерна підготовка, тактична медицина. А на заключному етапі практичні заняття з водіння бойових машин.
Такі речі можуть пригодитися будь, будь-де в зоні виконання антитерористичної операції, можуть пригодитися будь-коли. І коли людина ніхто не вміє, наприклад, сісти і заїхати за той танк, який віджали, це дуже є погано.
Три дні присвятили практиці, але не забували про теорію.
Організація, знаєте, побуту, організація виконання самих стрільб, керівниками стрільб, заявки, боєприпаси, от такі от речі ми дуже багато чого навчилися, навіть коли прийшли в батальйон і далі тут на цих зборах.
Учасникам зборів розповіли про особливості виконання завдань в зоні АТО, важливість дотримання мінських домовленостей та про те, яким чином реагувати на їх порушення з боку ворога. Олександр Штупун, Олександр Візгін, Військове телебачення.